Я дуже вдячний за те, що можу бути серед вас. Таке велике свято. Мені, до речі, також тридцять років. В дев'яносто третьому році я е, прийняв Ісуса Христа як свого Спасителя. Тому для мене також це визначна така подія, дата. Дякую за це. <clears throat> Ви знаєте, ви <clears throat> в цікавому, в цікавому місці розташовані. Поряд суд, поліція, пожежники, прокуратура. Дуже цікаве місце, символічне. Ви знаєте, <clears throat> я подумав, чи це випадковість. І так гадаю, що у Бога випадково, випадково нічого не буває. І цікава історія у вас, вона така, знаєте, символічна дуже. От ми побачили, ви починали із школи. Це як символ того, що дитина починає навчатися чомусь. А потім ЖЕК. Треба щось уже робити, <laughs> працювати. А потім саме головне. Ви зараз знаходитеся в такому місці, де і суд, і пожежники, і поліція, прокуратура. Можливо, ще тут і лікарня десь поблизу є. Санепідемстанція. І я так подумав, подивиться суддя на хрест на вашому будівлі, і коли приймає рішення, подумає, можливо, мені треба правильне рішення приймати, справедливе. Подивиться поліцейський на вашу будівлю, на вас і подумає, можливо, мені треба правильні речі робити, правильно виконувати свої обов'язки. Подивиться пожежник і подумає, я призначений, щоб рятувати життя. Ви знаєте, що цікаво, що все це ви вміщаєте разом. Це обов'язок церкви. Написано в дев'яносто шостому псалмі: справедливість і суд – це основа його престолу. Справедливість і суд – основа його престолу. Можна сказати і по-іншому. Прав... Правда або істина і суд – це основа Божого престолу. А в приповістях, в двадцять четвертому розділі написано: Рятуй, хто призначений на смерть. Рятуй, хіба ти відмовишся від тих, хто призначений на смерть? Рятуй тих, кому загрожує смерть. Це обов'язки церкви. Справедливо судити. Тому чому ми можемо справедливо судити? Тому що ми маємо істину, ми маємо Слово Боже. Воно справедливий суддя. І написано, що воно, Слово Боже, буде судити в останній день. Друзі, ми призначені справедливий суд звершувати на цій землі. Ми призначені, ми призначені проповідувати правду Божу. Як поліції, поліціяни, які виконують свої обов'язки, вони наглядають над тим, щоб виконувався закон, щоб він не порушувався. Так і ми, друзі, ми сьогодні призначені для того, щоб нести правду Божу, істину Божу. Ми з вами призначені для того, щоб рятувати життя, як пожежники, які рятують життя людям. Ми призначені для цього. Як лікарі, які призначені лікувати, визначати діагноз, підтримувати людей в здоровій формі. Тобто, щоб ми несли цю істину, правду і суд в цей світ. І нехай Господь поблагословить вас, щоб це все ви виконували, щоб церква була живою, сильною, і щоб ці всі служби, які ми маємо робити, вони були в церкві. Вітаю вас, друзі, з тридцятиріччям, і нехай Господь благословить вас.